Прийнятий закон повністю повертає процесуальну незалежність Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я зараз готовий зосередитися на тих речах, які більше за все турбували суспільство, які створювали загрозу нашій незалежності. Перше, це тепер генеральний прокурор не може забирати в нас справи і передавати іншим правоохоронним органам, або забирати їх на вивчення і вивчати, і отримувати доступ до матеріалів кримінального провадження, до інформації про викривачів чи про проведення негласні слідчі розшукові дії. Це перше. Друге, це керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури, йому повертається право повідомляти про підозру чиновникам категорії А, це ті посадовці центральних органів виконавчої влади, там, Держмитслужби чи Державної податкової служби, чи інших прав, чи інших органів. Або так само повідомляти про підозру може народним депутатам, а також міністрам та іншим посадовцям. Тобто це все повернулося. Це також те, що турбувало українське суспільство, тобто ми маємо таке право. Третє, це те, що він повертає собі право керівника органу прокуратури. Що це означає? Це він може визначати групу прокурорів, визначати себе старшим прокурором провадження. Це робиться для захисту інформації в кримінальному провадженні. В найбільш сенситивних провадженнях, де ми мінімізуємо загрозу витоку інформації, він може визначати себе як керівник цієї групи прокурорів одним прокурором, і ми фактично таким чином зберігаємо конфіденційність нашої справи і зберігаємо конфіденційність кримінального провадження. Там багато ще інших процедурних процесуальних речей, але я назвав основні, які дійсно турбували суспільство. Не можуть втручатися в нашу діяльність, маємо всі процесуальні права і гарантії незалежності саме в кримінальному процесі. 370 розпочато кримінальних проваджень, 115 особам повідомлено про підозру, 69 обвинувальних актів направлено стосовно 154 осіб направлено до суду. І 45 обвинувальних вироків стосовно 62 осіб ухвалено в цьому першому півріччі. Це така статистика. Зараз у нас орієнтовно в роботі сукупно близько 700 справ, які активно розслідуються в Національному антикорупційному бюро. У нас завжди гучні справи, насправді, і у нас є перспективні кримінальні провадження, які визначені, і будемо розслідувати, будемо повідомляти про підозру. Я думаю, у нас дуже результативне перше півріччя. Всі знають про справу віце-прем'єр-міністра і викриття низки злочинних організацій, і яйця по 17 золоті, і справа керівника антимонопольного комітету. У нас є перспектива і визначені плани вже на друге півріччя і до кінця року. Так, я думаю, що суспільство побачить ще багато гучних викриттів.